Захар Варавкін з Дніпропетровщини орендує у Полтаві однокімнатну квартиру вже п'ятий рік. За цей час власники поступово підняли цінник на 2 тисячі гривень.
На той час це було 4 тисячі гривень. Ну, умови нормальні, в принципі, така маленька охайна квартира, але ну, площа мала, менша, ніж зазвичай у однушок. Але все ж, ну, пристойно. Зараз 6 тисяч приблизно. Із комунальних платимо окремо тільки за світло. А в 2020 році, 2021 було 4, потім перейшло на 5, а потім уже і 6. Ну, загалом ціни на квартири ростуть. Цим аргументують, по суті, ринком, ситуацією на ринку.
Каже, в нинішніх умовах платити за оренду житла хотілося б менше.
Якщо мова йде про виживання, а не про життя, то в принципі так. Можна там знайти роботу там, тисяч 13 в місяць приблизно, і цього буде вистачати там проживати там, і не померти з голоду. От. Але якщо прям мова йде про життя, то ні, це багато.
За словами рієлторки Світлани Саєнко, квартир, які пропонують для винайму на ринку нерухомості, у Полтаві стало менше.
Стосовно ринку купівлі-продажу, то відповідно зменшилась кількість бажаючих купувати квартиру саме під оренду. Це, мабуть, і призвело те, що менше стало квартир, які здаються в оренду. Більше купують для себе, для власного проживання. Є вільні квартири, але якщо брати елітний сегмент, його досить небагато. Пік оренди був в липні місяці, тобто це пов'язано з сезонністю, студенти приїздили в Полтаву. Відповідно, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька області почали теж більше все-таки їхати в Полтаву.
Дуже мало зараз квартир бюджетних, де гарний ремонт і можна зайти жити. Як правило, здаються такі, знаєте, після бабусів, спадщина і так далі. У мене зараз є в оренді одна двокімнатна за 6 тисяч, але ж вона ну така, знаєте, сумна-сумна, і всім хочеться зайти чогось новішого, чистішого. І разом з тим за 12 тисяч двокімнатна вона за один день здається, бо таких пропозицій доволі мало.
Протягом останніх 2 років ринок оренди помешкань стабільний, розповіла рієлторка Оксана Барило.
У нас зараз основна причина в нашому житті – це війна, і коли в якомусь регіоні йде загострення, пересувається лінія фронту, тоді масово нам дзвонять з цього регіону люди, бо людям треба десь жити, вони шукають собі місце. У серпні дуже багато було людей з Донецької області. От коли пішов наступ на Покровськ.
Залежно від стану ремонту, вмебльованості, розташування зняти однокімнатну квартиру у Полтаві можна від 5 до 18 тисяч, двокімнатну – від 6 і до 30 тисяч гривень, а трикімнатну – від 8 тисяч до 45.
Нормальна ціна на квартиру із радянським ремонтом на сьогоднішній день в Полтаві – це 6 тисяч. Якщо це з косметичним ремонтом, уже добавлені якісь елементи, там перефарбовані двері, новенькі шпалери, тоді 8.
Але знову ж таки укомплектовано: холодильник, пралка, спальне місце, шафа.
Хочеться щось краще, але ринок не пропонує щось краще в цьому ціновому діапазоні. Відповідно, більш-менш житловий стан, він буде вже близький до 10 тисяч, плюс комунальні.
Великий попит на житло у Полтаві та суттєвий ріст цін на нього спостерігали на початку повномасштабної війни. Оксана Іванова, Кирило Виновой та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.